П'яних ніколи на весіллі не було, та не тільки на весіллі, дуже рідко бачили ще п'яних на вулиці. А якщо ми так буде, на, на спацер ходив і бачили, що йде мужчина нетверезий, то чи татко, чи мамця завжди так нас відвертали, щоб ми не бачили тої особи.
Чи весілля були дуже багатими, отакими, як тепер?
Були скромні, були, було, дуже скромні були весілля. Ніколи не було, було таке звичайне прийняття. Не робили таких гучних весіль ніколи. Ніхто в ресторані весіль не робив.
Чи музик замовляли? Було таке?
Так, були. Але ті музики, та скрипка грала, бубен грав і грав акордіон. От, от, от такі музики були, так, бо люди танцювали, так були.
Мгм. А,
А в більшості, якщо бідний був, то патефон грав. Патефон грав, виносили патефон на подвір'я, патефон грав, люди танцювали. А вже як багатші були, о, пан Паланюк е, е, в Лоткові замовив той оркестр.
а що саме танцювали? От ніби які танці були по.
Зараз скажу, я скажу, що танцювали.
Угу.
Танцювали вальс, танцювали танго, танцювали фокстрот, танцювали польку, танцювали подеспань, подепатер. Оці танці, вальс мазурку, оці танці танцювали. І всі чомусь вміли то танцювати. А що тепер за танці, пане Володимире? Мене на тільки то нервує. Стане, ні, стає група людей, ну, молоді, все, щось собі говорять, щось між собою, то музика заграла, вони в місті, тупу, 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 ноги на ногу, ноги на ногу, а потім таке щось. То він лопатою щось купає, ніби купає, то він пливає, руками виробляє, то він якусь зарядку робить, руки вверх, руки вниз.
Тобто, н- е,
Люди, то дикунство, та ні, та вони взяли то. То є ритуал, вони... То є ритуальні танці індійців, отих в Америці, тих племен. Це їхні ритуальні танці. Але вони знають, що кожний рух означає. І вони свою працю, свою риторику виявляють то в танці, ті, тими своїми рухами. А наші то перейняли, як ті дикуни, як ті мавпи. Що пан робить мавпа собі? І, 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 і вони, дитинко, то тепер з того зробили культ, і вони танцюють. Та не вміють танцювати. Та мій чоловік, як прийшов на, на випускний вечір до моєї старшої дочки, до Оксаночки, зал великий в третій школі. Зал великий, все. Ну, зачалися танці. Перший вальс. Що, сидить?
зрозуміло. А цікаво щодо страв. Чи от, ну, наприклад, не знаю, так салати тепер різні такі роблять, всякі там.
Ні, ні, ні. Ні, аж скромніше був.
Скромніш було?
Там що то робили? Ну, як звичайно, студенина, канапки робили, ну, пекли гарно. Печиво було дуже смішне.
Домашнє.
Тепер вдома, тільки вдома, ну як же, то ж ніхто не знає. Ну, всякі закуски, маринували м'ясо, водили шинку, робили кобаси, сальцесон, робили фаршировану рибу.
А що, що саме?
Ну, все таке робили так.
Зрозуміло.